Приступимо перше із програм. У нас є три програми. Пляж використовується на соленому пляжі. Можливо, на дуже важких якихось ґрунтах. А на прісному пляжі можна не тільки цією програмою шукати, а, припустимо, програмою «Парк» на певних налаштуваннях. Що стосується роботи на програмі «Парк». В більшості місць ми працюємо саме нею. Вона має зрозумілий сигнал, більше відсіює непотрібних там залізних цілей і не тільки, навіть з напиленням кольоровим, ніж програма «Поле». Програма «Поле» використовується в важких ґрунтах середньої або високої мінералізації, коли в нас оране поле, дисковане, багато різних нерівностей, рекомендується використовувати програму саме «Поле». Спочатку можете перевірити першу програму «Парк», якщо у вас немає чіпкості і пропуски, то застосовуємо саме цю програму. Основною перевагою її є те, що в неї менше пропусків, але в неї більш короткий сигнал, який може сприйматися не так, як сприймається більш протяжний сигнал на програмі саме «Парк». Що стосується відсіву заліза, вона чудово його сіє, але складне залізо, програма саме «Поле» відсіє менше складних цілей, як ковані цвяхи чи з напиленням там консервні банки, 3D-окуляри і тому подібне. Тобто розпізнавання відсіву непотрібних цілей краще в програмі «Парк». Стосовно рівня чутливості приладу. Коли у вас на автомобілі спідометр на 300 км, звичайно, ви не їздите 300 км, хіба що в дуже рідких випадках, де це можливо. По чутливості доволі все просто. Золоте значення 8, якщо нестабільно 7, а якщо стабільно 9. Звичайно, стартуємо роботу прилада із чутливості 7, відлаштування від перешкод, а потім обираємо чутливість. Відлаштування від перешкод проводимо тоді, коли прилад веде себе нестабільно, але на рівнях чутливості 8 або 7 чи нижче. Утримуємо котушку над ґрунтом, не путаємо перешкоди з ударами, там, з трясками. Зажимаємо, відпускаємо. Прилад сам підбере канал, на якому буде прилад вести себе більш стабільно. Можна декілька разів спробувати обрати самий оптимальний варіант. Якщо не допомогло, переходимо на іншу частоту і спробуємо на ній добитися кращої стабільності, ніж на попередній частоті. Тому що можуть бути місця, де саме на тому пакеті частот є перешкоди.
Частоти. Металодетектор може працювати в одночастотному режимі 15 кГц. Перевага цього режиму, що він дещо більш стабільний в зоні перешкод. У порівнянні із мультичастотами спробуємо перейти на М1, ви побачите, як на тих же рівнях чутливості прилад веде себе нестабільно. Є мультичастотні режими, де вже працює на двох частотах або ж більше М1, М2 і М3. Повернемося до 15 кГц. 15 кГц доволі універсальна частота для середньої металопластики, монет різного типу, якщо це не менше 5 мм розміру монета, і для крупних. Мінус цієї програми в порівнянні з мультичастотними гірша чіпкість на важких ґрунтах високої мінералізації. Тому я її рекомендую використовувати саме на ґрунтах низької мінералізації або вологих ґрунтах середньої мінералізації. Тоді в неї буде мало пропусків, все-таки будете знаходити нею доволі багато. Також ви зрозуміли, що це частоти не зовсім високі, в важких ґрунтах працювати і в зоні перешкод. Що стосується наступної частоти М1, ви можете працювати на ній на ґрунтах середньої і високої мінералізації. Вона краще буде відчувати дрібні цілі. Працює вона в діапазоні 18-27 кГц. Відповідно, збережеться і стабільність, і покращиться чутливість на дрібні цілі. І при цьому буде ще хорошої якості дискримінація по залізу, не буде підкидувати в колір. Що стосується програми М2, тут самі високі частоти. 40 кГц від розпочинаючи вниз, падаючи десь орієнтовно до 28-30 кГц. Відповідно, на цій програмі, на важких ґрунтах, особливо якщо це будуть сильно вологі болото, у вас можуть бути проблеми. Але вона сама чутлива до дрібних цілей. Далі, розділення цілі, чим вища частота, тим краще, зрозуміло. Розділення буде краще тут, але М2 більше буде підкидувати в колір заліза, тому що дуже високі частоти у порівнянні з М1 чи 15 кГц. Це зрозуміло. А от що стосується М3. А ось тут діапазон частот зовсім інший. Тут паралельно працює частота від 4 і до 15 кГц. Ця програма підійде не просто на важкі ґрунти болотисті, але й ґрунти глина, глина з піском, певні солончаки, як лимани чи ґрунти із вмістом крейди, каміння і тому подібного. Вона чудово справляється в цих ґрунтах. Інколи її застосовують в сильно засмічених місцях, особливо де багато шлаку. Що стосується в нас стабільності, думаю, все зрозуміло по ґрунтах, якості дискримінації зрозуміло, по чутливості до цілей теж. Баланс ґрунта значення 0. Ви дійсно в приладі можете не робити баланс ґрунта. І на значенні 0 прилад стабільніший на потрушування, на дотики об траву і навіть формує краще VDI. Також прилад стабільніше веде себе у траві.
Хочете ходити у високій траві або стерні? Встановіть баланс ґрунта на 0, швидкість на 3 і чутливість на 6 або на 7. І можете стабільно працювати приладом. Чим жорсткіше буде в нас трава чи стерня, тим менше значення чутливості можете збавляти. При відлаштованому балансі ґрунта, особливо якщо ці значення високі, а саме більше 55, можливо коливатися навіть 87, прилад у повітрі, коли утримуємо котушку, менш стабільний. Коли почнемо робити помахи, він стабілізується. Ось таким дискомфортом можна зустрітись. Але в прилада краща чіпкість, пропусків буде в 2-3 рази менше. Щоправда, може бути зіпсований дещо VDI. При потрушуванні прилада чи дуже швидких там помахах, ну, звичайно, такого майже ніхто не робить, можете отримати теж гіршу стабільність. Тому інколи можна повільніше водити, щоб отримувати саме стабільність. При зміні частоти обов'язково відлаштовуємося знову ж від перешкод і проводимо баланс ґрунта, тому що значення на різних частотах може бути іншими. На деяких ґрунтах відрізнятися на одиниць 20. Я спробую зараз провести баланс ґрунта на чистому місці. Повільні помахи вверх-вниз, значення 82 замість 74. Закінчили. І в нас можуть бути мінуси над ровами при швидких помахах. Давайте більшу чутливість, більше норми, 9 поставимо. Мене цікавить значення 44, 46, 48. Якщо воно буде проскакувати над ровами вас над ямками, ну без дотиків там об траву чи рови, тоді потрібно буде перейти в баланс ґрунта, зажати кнопку баланса і над тою ямкою чи ровом поздовж відлаштувати баланс ґрунта. Чіпкість трішки погіршиться, але покращиться безпосередньо стабільність самого прилада. Зрозуміли, виходимо з балансу і працюємо. Швидкість може приймати значення від 1 до 3. Чим вища швидкість, тим прилад стабільніший на важчих ґрунтах, але менша глибина та краща якість розділення в сильно засмічених залізом місцях, де можна виявити монету. Теж потрібно це враховувати. Чим нижча швидкість, тим більша глибина прилада. Але на швидкому помаху ви можете пропустити ці цілі. Потрібно водити більш повільно. Із золотої середини, як для мене, саме є не 2, а 3.
Функція покращення якості відсіва непотрібних цілей, як кованого заліза, корки з напиленням, інші бляшанки, плоскі цілі, ну, звичайно, і цвяхи. Для цвяхів я не бачу сенсу її використання, і тим паче на програмі Парк, особливо на всіх частотах, окрім М2 і за виключенням дуже глибоких цілей. Спробуємо пройтися на нульовому значенні, цвях поперек, це складна ціль, все чудово. Ось цю ціль теж відсіює, просто супер. А ось тут, бачимо, підкидує трішки в колір. Якщо ціль знаходиться глибоко, якщо не глибоко, не підкидує. То якщо ціль буде дуже глибока, в тому числі ось ця, коли я це значення буду піднімати більше 4, то я зможу відсіяти ці цілі, якщо вони глибокі. Але корки зазвичай глибоко не бувають, та й такі цілі з глибини сантиметрів 40 я би вже краще перепровіряв. З мінусів може бути те, що монета глибока може попасти з більшою вирогідністю в чорний сегмент, якщо ви будете водити ще й швидко. Коли встановлюєте високі значення, виходить, а не 0, потрібно водити вже отак можна швидко, а на високих значеннях там 4-5 вже потрібно водити і повільніше. Це теж мінус. Але що стосується програми Парк, особливо на частоті М2, у вас може бути на великих відстанях до цілі або дуже близько впритул путатися сигнал. То якщо ви хочете ці поверхневі цілі вирізати, щоб вони не путалися, або які дуже глибоко на М2 і на програмі, в якій погіршується відсів певних цілей, в тому числі і плоских, і корків, ви можете скористатися даним значенням. Давайте по першій цілі спробуємо. Ну, мені стало зрозуміло, що це чорне. На 8 відсіяло, 9, не знаю, чи є потреба. Корок. Корок програма все рівно не відсіє, тобто це вас не врятує. Цю ціль та плоскі цілі не відсіюються, зрозуміло. Але дає покращення, як мінімум, на такі от ковані цілі. Думаю, зрозуміло, інформація була корисною. Металошукачі на ґрунтах високої мінералізації чи болотистих, сильно вологих або якихось специфічних підмішаних, особливо на високих рівнях чутливості і високих дуже частотах, можуть бути нестабільними, навіть якщо я встановлю швидкість на рівень 3. Давайте спробуємо знайти місце. Тут є в нас метали, тут більш-менш чисто, але сигнал все-таки проскакує. Щоб стабілізувати повністю прилад, можна перейти в режим шумопоглинання. Рівень 4-5 вже суттєво впливає на стабільність прилада, навіть на швидкому помасі, але зменшується глибина і чіпкість, теж врахуйте. І чим вище це значення, вам прийдеться ще й повільніше водити. Чи потрібно вам, чи не потрібно це приймати рішення самостійно.
Техніка пошуку доволі важлива, не менш важлива, як і тактика. Котушку над ґрунтом утримуєте 3-4 см. Помахи робите не швидкі, повільні, тому що на таких можна не тільки пропустити ціль, а отримати безліч зайвих фантомів. Захват робимо такий, щоб не задирати ось так котушку краями. Робимо помах з лівої ноги, переходимо по центру, потім з правої. Або йдете більш коротким на ширину пліч, трішки більше. І тоді будуть не тільки чорні цілі, але й кольорові. І навіть отримаєте хороше розділення. Думаю, поради мої будуть вам корисні. Фарту і здоров'я! З вами був Борсук.